Коли ви чуєте фразу «древні споруди», на думку спадає Сфінкс, піраміди або Стоунхендж. Але є комплекс будівель, що збудований не просто до пірамід, а й до того часу, коли люди навчилися толком обробляти землю. Так, на невеличкому клаптику землі на території сучасної Туреччини є місцевість, де люди навчились розставляти величезні кам'яні брили і наносити на них скульптурні зображення раніше, ніж навчились обробляти землю. І це ніяка не конспірологія і не фантастика, а це реальний артефакт. Дана місцевість називається турецькою Гьобеклі тепе, що перекладається як «пузатий пагорб». На цьому пагорбі в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році німецький археолог Клаус Шмідт знайшов будівлю, що датується дев'ятим тисячоліттям до нашої ери. Тобто цій будівлі орієнтовно дванадцять тисяч років. Що вона собою являє? Це триметрові кам'яні стовпи Т-подібної форми, поставлені в коло або напівколо. На них часто вирізблені горельєфи і барельєфи із зображенням тварин місцевої фауни. Причому це не одиничне коло на зразок Стоунхенджа, таких напівкіл безліч, і кожне з них обгороджене стіною. Як це ламає уявлення про звичну періодизацію історії? За звичною схемою спочатку йде землеробство, потім осідлість, протоміста і аж потім якісь монументальні кам'яні храмові споруди. Знахідки на Пузатому пагорбі показали, що принаймні для цього регіону така періодизація не зовсім актуальна, бо в нас храмовий комплекс збудований мисливцями-збирачами. На цих стовпах також вражають скульптури горельєфи, витисані без жодних металевих знарядь, витисані каменем по каменю, і це неймовірно. Це зооморфні зображення тодішньої фауни.
Далі є припущення, що ж означають ті зображення. З одного боку, можна припустити, що це суто мистецькі скульптури, в які ніхто не вкладав певного символізму. Така версія може бути. Але є дуже сміливі припущення, що це протописьмо, а то і перший календар. На таку думку надихає зображення кулі на одному із стовпів. Ця куля може вважатися сонцем чи кометою. До речі, чому я назвав Пузатий пагорб не першим храмом, а першим храмовим комплексом? Бо в цій же місцевості відкопали населений пункт, точніше, відкопали поселення під назвою Бонгуклу-Тарла. Бонгуклу-Тарла, це також турецька назва. І там знайшли храм, кам'яний храм на дві тисячі років старший за Гьобеклі тепе. Тобто найстарішому храму на землі орієнтовно уявіть собі чотирнадцять тисяч років. Ну це хронологічний мезоліт, що знову ж таки ламає уявлення е, про звичну періодизацію історії. Також в цій же місцевості віднайшли поселення Кархан-Тепе. Правда, молодше, але там, що цікаво, також є подібні кам'яні стовпи з зооморфними зображеннями. Тобто є ціла низка подібних поселень приблизно в одному хронологічному періоді. Але їх чомусь ще не вписали в одну археологічну культуру. Знову ж таки, дивовижним є те, що це зробили люди, які вели напівкочовий спосіб життя. У них було е, збирання колосків пшениці замість посіву і мисливство замість тваринництва. При цьому загадка, як удавалось забезпечити трудомісткий процес будівництва цих мегалітичних споруд. Приблизно в сьомому тисячолітті до нашої ери люди засипають цей храм землею, тому ці стовпи і не піддались ерозії та надзвичайно гарно збережені. Причини, чому цей комплекс засипали, ще більш загадкові, ніж його виникнення. Дана тема ще мало досліджена в науці і ще чекає своїх піонерів-першовідкривачів.